Мої вітання. Ми з України. Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України запасу. Сьогодні разом із нами. Вікторе Миколайовичу, я вас вітаю, радий бачити і чути.
Так, добро здоров'я.
Пане Вікторе, ну фактично щоденно з'являються повідомлення про те, що Росія готує новий наступ на Україну, на українську територію, і що такий наступ варто очікувати до двадцять четвертого лютого. Про це публічно казав чинний міністр оборони України Олексій Резніков. З'явилася от нещодавно публікація Financial Times. Аналітики пишуть про те, що в найближчі десять днів варто очікувати ескалації ситуації. От на вашу думку, з урахуванням поточної ситуації, чого варто очікувати в найближчі дні або тижні?
Якщо аналізувати ту інформацію, якою ми володіємо, з відкритих джерел, від е, наших партнерів, від того, що говорить наш Генеральний штаб, то, що ми бачимо, е, в нас справді е, ситуація дуже напружена, але вона, вона напружена не по всій лінії фронту там, чи по лінії розмежування, там, як по кордону з Білорусі і Росією. У нас є декілька точок, де справді е, можна спостерігати е, намагання е, противника з, е, накопичити якісь сили для подальших наступів. Це в першу чергу, якщо брати з півночі, це захід е, Луганщини, е, це Кремінна Сватово, де е, вони силами тих підрозділів, що були перекинуті свого часу з е, Херсону, з правого берега, це десантники і морська піхота, десантники в першу чергу. І вони таким чином накопичили там певні, певні резерви і зупинили наш контрнаступ, просування в бік цих населених пунктів. Це продовжуючи та операція, що продовжується навколо Бахмута, нижче Авдіївка. І зрозуміло, що є накопичення військ, які спостерігають наші громадяни, наша розвідка це фіксує. Це ті, що перекидаються в тому числі і морем в, в Маріуполі, в Мелітополі, і вони, можливо, спробують сформувати якийсь кулак, який піде вздовж адміністративного кордону Донецької області на північ, з півдня на північ. Оці три точки – це основні, де найближчим часом ситуація може значно погіршитися, і нашим військовим знадобиться значні зусилля для того, щоб стримати. Але треба розуміти одну, одну дуже просту річ. В них є надзвичайно величезна кількість особового складу, який вони накопичили зараз, там десь близько двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік, можливо триста, там, ну, всі розходяться в оцінці, але десь близько цієї цифри. Проблема в тому, що в них немає бронетехніки.
Угу.
Бронетехніки катастрофічно не вистачає, і фактично вони оперують виключно стрілковим підрозділом. Стрілкові підрозділи – це не та сила, яка може забезпечити значне просування на тих чи інших ділянках фронту. Ми бачимо е, кількість знищених е, військовослужбовців противника, вони просто вражають. Це е, ними в день фактично знищують, ну, е, губиться одна батальйонно-тактична група. Це близько вісімсот чоловік, коли більше, коли менше, але це шалено. Тобто вони е, мусять не стільки накопичувати стільки сили, стільки поповнювати ті прогалини, які є в е, наступаючих військах. І це якраз доводить то, що тактика виснаження ворога, вона, е, вона досить, е, досить ефективна. Ефективна в тому плані, що ми зараз виснажуємо, не даємо можливості їм розгорнути свої резерви, виснажуємо їх і готуємося, в тому числі за допомогою нашої артилерії, яка знищує ті склади і ті командні пункти, які наближаються ближче, ніж вісімдесят кілометрів до фронту, знищують логістичні якісь центри, ланцюжки, і таким чином виснажують противника і готують підґрунтя для можливих подальших контрнаступів.
Пане Вікторе, от ви сказали про те, що двісті-триста тисяч, така кількість російських військ, вона е, зібрана. А скажіть, будь ласка, тут є, виникають певні питання щодо боєздатності, ну що фактично треба провести е, навчання, потрібно, щоб було певне от спорядження. Ну, розуміємо, що Путін може загнати і е, в стойло і мільйони людей, але якщо говорити про цю боєздатність, то це знову ж таки те гарматне м'ясо, яке Путін направляє на схід, та, власне, не лише на схід.
В них величезна проблема з підготовкою цих військ. Частина мобілізованих, яких вони е, ловлять, грубо кажучи, на вулиці, вони просто без будь-якої підготовки кидають е, в, на, на, на перший ешелон. Є частина, е, яким більш пощастило, вони е, залишаються на полігонах. Частина із них от проходить, проходить навчання активне в Білорусі. Е, тобто вони справді накопичують таку критичну масу десь сто п'ятдесят-двісті тисяч, які, яких вони сподіваються не ті, не тільки навчити, але й підготувати цей резерв, який вони можуть кинути е, там, в прорив е, на фронті, як це було колись е, е, як воювали радянські війська в Другій, Другій світовій війні. Вони готували е, наступ на декілька ділянках. Якщо ділянка якась спрацьовувала, е, тоді всі резерви кидалися саме на ту ділянку, і таким чином е, напрямок головного удару визначався зовсім інакше, ніж ми зараз собі уявляємо. І е, тому е, ми і не бачимо накопичення значних сил прямо там от на тих ділянках, на яких ми, на яких ми говорили. Ті е, сили можуть бути перекинуті протягом, не знаю, декількох е, днів, тижнів, е, саме в тому напрямку, де е, ним, це, е, ним, ним вдається прорвати нашу оборону. Е, проблема е, цієї війни в тому, що е, кількість людей набагато менша, ніж була використана в Другу, Другу світову, і немає фронтальних, е, от фронтальних битв, і немає фронтального, фронтальної лінії фронту. Ми, як правило, це е, якісь укріпрайони, е, містечка, які там е, оборону. І якщо е, противник захоче обійти ці ділянки, це буде дуже важко їх стримувати. Але е, противник, як не дивно, е, малює собі зовсім інше бачення. Просто так обійти місто і наступати можна, якщо маєш достатню кількість бронетехніки. Бронетехніки немає, такі е, е, якісь там ешелоновані на, наступи е, е, якимись колонами фактично неможливі, тому е, получається те, що получається. Тобто вони е, змушені е, просуватися, от, е, як е, кажуть наші, наші партнери, у них виходить просування не більше семи-восьми кілометрів в місяць. Такими темпами, ну, точно ніхто з якихось стратегічних задач не рішає.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, як ви тоді оцінюєте наші а, можливості, е, ресурсну базу щодо а, стримування ворога в контексті того наступу, а, про який ми зараз з вами говоримо і аналізуємо те, що може відбутися в найближчі тижні?
Ну, на жаль, у нас зараз паритет. Тобто ми, спро- ми справді можемо стримувати, нам це дуже важко, у нас не так багато е- резерву військовослужбовців, які можуть це робити, але ми е, навіть тими силами, які ми є, за, за рахунок е, тої техніки, яка в нас є, за рахунок озброєння, за рахунок е, якісної підготовки військ, ми е, стримуємо ці, ці е, хвилі мобілізованих, е, хвилі наступу цих стріл, стрілецьких штурмових груп, е, несемо втрати, але, але стоїмо. Е, в нас зараз, е, я так розумію, е, готуються активно ті бригади і підрозділи, які можна буде кинути потім в наступ. Це і те, що наголосило Міністерство внутрішніх справ, і те, що ми знаємо, готується за кордоном, і ті сили, які накопичуються в ближньому, ближньому ближніх цих районах військових дій для того, щоб можна було оперативно їх перекидати. Знаю, що готуються нові взагалі з нуля бригади танкові, в тому числі і в Польщі. Це все говорить про те, що ми можемо вийти на якісну підготовку для наступу, але, на жаль, не зараз. Не раніше квітня, можливо, травня цього року. Тому і всі сподівання на весну.
Пане Вікторе, щодо оборони Бахмута і президент, і, зокрема, в Генеральному штабі щоденно кажуть про те, що ну, ситуація вкрай важкою. Аналітики, і в тому числі військові експерти, проводять, я не знаю, наскільки коректно порівнювати ситуацію з Бахмутом із ситуацією, що склалася, власне, навколо Соледару, і були публікації, зокрема, в міжнародних ЗМІ про те, що американські чиновники, вони радять українським військам залишити Бахмут, перейти на більш вигідні рубежі. Що ви про це думаєте, зокрема?
Я думаю, що Бахмут буде залишений, на жаль. Тому що він виконав ту роль, яку перед ним ставилася. Це, ще раз наголошую, виснажливі оборонні бої. Ми е, спромоглися зупинити навалу е, цих вагнерівців. Ми фактично перемололи те, що вони там назбирали по зонах. Е, ми знаємо кількість тих людей неймовірну, яка там вони загубили. І е, ви ж бачите, що питання вагнерівців і питання їхньої спроможності вже не стоїть. Тобто ми фактично <laughs> виконали ту роль, яку дуже хотіло зробити керівництво Збройних сил Російської Федерації, забрати, прибрати конкурента з поля політичної гри. От нашими руками вони це здійснили. Тобто ми, е, думаю, що, на жаль, прийдеться від, відходити. Наскільки ми готові відходити, ну, думаю, підготовка йшла не, не, не один тиждень. Коли це буде, не знаю, але найближчим часом, на жаль, ми будемо чути, що Бахмут, напевно, залишений.
Пане Вікторе, я дуже вам дякую за цю розмову. Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України запасу, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.